Газета «Капітал» продовжує оглядати, так би мовити, економічну ситуацію в Україні і відзначає, що то, що Україна передала, заплатила Росії черговий транш за газ, який споживала. Україна заплатила вже один і шість мільярда доларів. Разом повна сума, яку ми вже заплатили Російській Федерації за газ, який споживали, і за передоплату, це вже більше трьох мільярдів доларів. Боргу начебто у нас нема, проте це наша така думка. Російська Федерація вважає, що насправді ми ще винні майже два мільярди доларів, і тут ідуть, будуть йти торги про те, як вирішувати це питання. Є в нас борг чи немає. Інакше кажучи, складається така ситуація, що незважаючи на те, що Україна платить за газ, і е, газової загрози ми не позбуваємося. Як газета поспілкувалася з українськими експертами, зокрема з Михайлом Гончаром, відомим газовим експертом газового ринку, який відзначає, що тепер головний фактор газової безпеки України – це не стільки поставки з Росії, не стільки те, що ми платимо за газ чи ні, скільки те, якою буде погода в Україні. Так що всім українцям в день Різдва варто звернутися, так би мовити, до вищих сил і попросити, щоб погода залишалась далі теплою, тому що на сьогоднішній день це головна гарантія того, що у нас буде тепло в наших домівках і що того газу, який у нас накопичено в Україні в підземних газових сховищах, ну його буде тоді достатньо. Якщо буде зима холодна, якщо ми будемо очікувати похолодання, а нам ще попереду два місяці зими, то у нас будуть доволі складні часи. Окрім того, він також визначає ще ситуацію з вугіллям, яка також буде впливати на те, чи домовляться на про все-таки про поставки вугілля з території цих окупованих терористичними організаціями Донбасу на територію України вугілля, чи домовляться, можливо, з Російською Федерацією знову таки. Але знову тут виникає така ситуація, що ми знову залежимо від зовнішніх сил і від того, яка буде зима. На жаль, так якось складається у нас ситуація, що ми ну, в енергетичній політиці, в забезпеченні себе енергетичними ресурсами залежимо від тих сил, які взагалі від нас не залежать. На жаль.
Петре, якщо я пам'ятаю, то е, місяць тому і прем'єр-міністр, і тодішній міністр е, енергетики запевняли, що у нас достатньо накопичено газу в підземних сховищах для того, щоб перезимувати.
Ну, це таке запевняли перед першим листопада. Було таке запевнення, але ситуація в тому, що незважаючи на те, що, так би мовити, кліматичні умови доволі сприятливі, погода сприяє українцям в цьому році, зима не дуже холодна, але ми на диво активно споживаємо той газ, ми його відбираємо таким в надактивний спосіб. І це частково це пов'язано з тим, що в нас недостатні запаси вугілля, і ми вимушені більше використовувати ці газові, газ для того, щоб працювали наші теплоелектростанції. Ну і дуже ми його надто активно використовуємо, бо ж зима ще тільки дійшла до своєї, ще навіть половини нема, а ми вже використали більше двадцяти відсотків того, що було накопичено в підземних газових сховищах. Відповідно, виникає питання, а де брати, де, де добирати цей газ? Тут питання в тому, що навіть якщо там ще є газ у підземних газових сховищах, то ми не завжди зможемо, якщо ми використаємо ще трохи, то ми не зможемо його підняти на поверхню, тому що тиску буде недостатньо. Треба буде, ну, і це буде доволі складна ситуація, з якої треба буде шукати активно вихід.